Мої вітання, радий бачити і чути.
Почнемо з того, про що можемо поки що лише здогадуватися. Які плани є у президента Зеленського на відвідини саме США, і чи головна от, власне, мета взяти участь в Генасамблеї ООН? Чи все ж таки от попередньо йшлося якраз про те, що ось ця особиста зустріч із Байденом має змінити думку Білого дому щодо передачі, наприклад, атакамсів чи ще подібного озброєння? Можливо, буде йтися навіть і про фінансування не тільки щодо зброї самої, а й підтримки фінансової України. З вашої точки зору, яка головна мета поїздки і що Україна від цього прагне отримати?
Я би сказав, що головна мета буде визначатися по результатам поїздки. Поки що вони всі рівно покладені, по якій буде найбільший прорив, та і буде заявлена головною метою. Тому що, з одного боку, дуже важливо зустрітися з Байденом в розрізі, по-перше, отримання атакамсів. І тут президент Зеленський буде інформувати стосовно ситуації з українським наступом і, відповідно, акцентувати увагу, чому атакамси можуть і де саме, яким чином вплинути, переконуючи передати їх Україні, тому що наразі це питання виключно лежить вже в площині персональної політичної волі адміністрації Байдена. Все інше вже зроблено для цього. Також тут узгодження певних більш широких планів, зокрема в сфері боротьби з корупцією, певних реформ. Я думаю, що підніматиметься питання повоєнного відновлення в Україні. Не так щодавно було створено посаду уповноваженого з цих питань Сполучених Штатів, пані Пріцкер очолила, призначену на цю посаду. Відповідно, це питання також буде на порядку денному. Це те, що менш приємно Україні з точки зору більшої жорсткості питань з боку Сполучених Штатів, а атакамси – це те, що буде менш комфортно Сполученим Штатам, але більш комфортно для України. Також важливим є виступ Зеленського в Сенаті Сполучених Штатів, також в двох розрізах. По-перше, це посилення, це така важка кавалерія для прийняття бюджету в частині допомоги Україні, грошей на воєнну допомогу для України. Питання проходить не так гладко і беззастережно, як того б хотілося б. Відповідно, позиція Білого дому тут буде посилена персональним виступом Зеленського. Плюс друга частина цього, чому це важливо для України, це можливість подякувати американським виборцям, американським платникам податків за допомогу Україні. Це дуже важливо з точки зору американської культури і того, як зараз в гонитві президентської виборчої кампанії деструктивні по відношенню до України сили всередині, перш за все, там трампійського крила республіканської партії, але такі самі є і в демократичній партії, в частині ліворадикалів, як вони розігрують українську карту, розповідаючи про те, що Сполученим Штатам не варто допомагати. Тут президент Зеленський – це персональна подяка від всього українського суспільства американським виборцям, яка має прозвучати з однієї з найвищих з одного з найвищих майданчиків Сполучених Штатів. По-третє, це Генеральна асамблея.
Щодо самої, так, от, власне, я про це хотіла спитати, і таке, щоб не дуже заглиблюватися. Генасамблея вже ж приймала резолюцію, так, де засуджувала російську агресію ще в квітні минулого року. Щось іще вона може зробити зараз? Чи просто будуть заслуховувати, ну, вкотре когось спробувати переконати, чи буде голосування ще за подібну резолюцію, за якусь іншу? От що буде таким практичним наслідком? Чи це, ну, говоріння?
Давайте чесно, слово «практичність» і ООН лежать в різних площинах і не пересікаються. А ООН перетворилася, Генеральна асамблея, на найбільший, дорожчий, найстатусніший форум в світі. А Генеральна асамблея в найдорожче і найстатусніше late night шоу, вечірнє шоу, простіше кажучи, політичне ток-шоу світового рівня, де просто робляться заяви. І важливо це саме з цих позицій розглядати абсолютно адекватну ситуацію, що можна отримати від Генасамблеї. Тут Україна підніме питання формули миру, інфраструктури по забезпеченню цієї формули миру, яка розпадається до ядерної безпеки, продовольчої безпеки, притягнення до відповідальності злочинців і ще 7 пунктів, які не буду зараз перелічувати, через те, що кому цікаво, можете розібратися в темі глибше. В телеграфному форматі тут важливо ще зазначити одну, ну, таке моє припущення, скажімо, на межі видавання бажаного за дійсне. Ми, як об'єктивну реальність, маємо серйозні успіхи в Чорноморській акваторії України за останні місяці. Це безпрецедентно реалізована воєнно-дипломатична операція України по витісненню Росії з західного і північно-західного Чорномор'я. І ми бачимо вже прецеденти запуску фактично торгівельного коридору в бік Великої Одеси, тобто портів Одеси, кораблів не тільки які там знаходилися, а вже і нові заходять під завантаження, і це не тільки про зерно. Заявити на майданчику Генеральної асамблеї про те, що Україна де-факто вже відновлює судоходство українських портів, і, відповідно, наприклад, українська ініціатива «Зерно для найбільш нужденних країн» тепер може реалізовуватися без Росії, без Туреччини, і Україна просить в ООН мандату покровительства для цього реалізації цієї ініціативи України самостійно, це було б, як на мене, дуже серйозною піарівською перемогою України дипломатичною. Можливо, так, дуже обережно поки зазначу, якщо склалися вже всі умови і ця операція дійшла своєї сталості, то Україна, можливо, про таке б могла заявити. Але, знову ж таки, тут є ціла низка воєнних і політичних обставин, до яких я не маю точного доступу і не мав би мати, які поки що мені не дають змоги сказати, чи ми вже готові це заявити, чи поки що це може бути фальстартом і краще про це не говорити.
Ну так, ну те, що ви кажете, ну точно звучить логічно, і ми бачимо ті результати, бо якраз зважаючи на те, яка зараз ситуація із зерновими коридорами сухопутними, вони і не давали того обсягу перевезення, який нам потрібен був, але от навіть цей мізер, бо часом доходило, от ми вже робили сьогодні сюжет, просто 85 тисяч тонн лише за цілий місяць. Це абсолютно для України не показник, коли йдеться про 3 з гаком мільйонів тонн за місяць, яке можна перевозити саме морем. Ось де лежить розв'язання, але ж будуть все рівно обговорювати і сухопутні перевезення, зокрема із Анджеєм Дудою. Ось на цій зустрічі ми теж вже розуміємо політиканство, популізм, але просто за рахунок України, ну, дуже неприємно. І нашим дипломатам якось треба знаходити, ось як маневрувати, бо зрозуміло, так як і нам хочеться відреагувати, що ж ви робите? Ви нам погрожуєте тим, що ви не будете наше брати зерно і нам не будете зброю передавати, яку не ви навіть її купили, а просто щоб перевезти сюди. Ну це якось виглядає, ну, дуже ницо, а нашим дипломатам доводиться маневрувати. Ось те, що зараз вже запропонувало Міністерство аграрної політики України і сам і Денис Шмигаль, чи будуть шукати ось цей компроміс Зеленський із Дудою у Америці?
Я думаю, що будуть. Три важливі зустрічі президента відбудуться на полях, наскільки мені відомо, це зустріч з Дудою. І тут, можливо, будемо сподіватися, що вони накреслять певний образ <clears throat> компромісного рішення, з яким вони зможуть вийти і продати його як перемогу своїм суспільством. Бо в Польщі зараз вибори, і, відповідно, для них дуже важливо зіграти електорально цю тему. А якщо Україна стає в позу також і включає емоції, тупає ніжками, то, відповідно, ми можемо отримати негативний результат через те, що це буде луною відбиватися електорально в Польщі і, навпаки, розкручувати деструктивний маховик. Тому тут ми зацікавлені в тому, щоб пройти це максимально зараз негучно і максимально конструктивно. Тому що, давайте будемо чесно, є певні все-таки і проблеми з нашого боку, є окремі ділки, які наживалися на тому, що довозили просто зерно до Польщі, і там різними схемами його залишали на європейському ринку, а не експортували далі. І це чудово відомо всім профільним службам. По-друге, це важлива зустріч з Лулу де Сільвою. Тут в розрізі роботи з глобальним півднем і формули миру. Я не думаю, що там відбудуться якісь прориви, але це важлива віха у роботі України з глобальним півднем, просуванні формули миру, українське уявлення про те, чим має завершитись російсько-українська війна. І третя дуже важлива зустріч – це можлива зустріч з Бенджаміном Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїлю. З Ізраїлем в нас останнім часом також розвивається негативна динаміка відносин. Це певний маховик, в якому вже сплелися і суб'єктивні, і об'єктивні обставини. І тут потрібно в певний момент дьорнути стоп-кран, зупинити цей деструктивний процес і принаймні почати його переводити в якесь конструктивне річище. Можливо, ця зустріч на полях в Сполучених Штатах може стати таким аргументом. Лише один момент зазначу.
Бенджамін Нетаньяху в цій своїй каденції до сих пір не зустрічався з Байденом. І це безпрецедентно для всіх прем'єр-міністрів Ізраїлю. Це дуже серйозний меседж з боку Білого дому. І якщо десь Україна може зіграти цією картою, наприклад, прохання від Зеленського таки зустрітися з Нетаньяху і певні питання, які можуть бути вирішені в рамках цього, може зіграти свою конструктивну роль, я думаю, що Україна також цим скористається. І, можливо, тут є окремі карти, це лише одна з яких ефімерних я означив, є на руках України, яким можна зіграти для того, щоб ця зустріч з Нетаньяху була конструктивною і, можливо, навіть переламною у сьогоднішньому етапі україно-ізраїльських відносин.
І останнє, не будемо продовжувати вже цю тему, бо ще одна є, вона достатньо теж об'ємна, а ми будемо намагатися якомога швидше із нею впоратися. Ну, це дебют Умєрова в якості вже представника України на Рамштайні 15-му. Те, що вже зараз відомо, частину зрозуміла річ, що ми не будемо знати навіть і після закінчення. З вашої точки зору, наскільки він є успішним і, ну, і як прийняли взагалі нового очільника Міноборони, бо була така раніше таке враження, чи така сугестія поширювалася про те, що, мовляв, Резніков особисто ну, такий має авторитет, що, мовляв, його і через це безпосередньо теж чують. Чи від цього це залежить і як вам, яку можете дати оцінку ось першому Рамштайну Умєрова?
По формальних ознаках прийняли добре, тому що Умєров є представником України, і є формальний формат, і він формально міністр оборони. А все, що стосується його персональних якостей, здатності досягати надможливого, тобто більше, ніж <clears throat> це було закладено на точці старту, це ми зможемо побачити лише з відстані, з певним часом. Ми зможемо в найближчий тиждень спостерігати наслідки, певні публічні випаровування з полів Рамштайну і інсайдерські, скажімо, по неформальних джерелах, і формальне поле щось буде проявлятися, тому що будуть свої позиції заявляти різні суб'єкти, присутні там, і по результатах того, що буде привезено, ми зможемо впродовж місяців, тому що дуже часто зброя потім лише надходить з серйозним часом, ми зможемо побачити, чи участь Умєрова є множником, який посилює можливість допомоги Україні, чи є від'ємником, тобто саме він присутність там зменшує і недовичерпує потенціал, який міг би бути, чи він є нейтральним, можна сказати, що просто плюс-мінус всі ті плани, які заздалегідь виносилися, вони і зберігаються. Але точно це сказати по першому дню неможливо. Мене зараз більше непокоїть зняття всіх міністрів, замів міністрів оборони і частини голів департаменту всередині Міністерства оборони, і як зараз міністерство буде працювати без цих очільників. Оце питання з точки зору національної безпеки і нашого інтересу мене навіть більше непокоїть, чим участь Умєрова на базі Рамштайн. Те, що ці керівники зняті, а нові ще не представлені і не призначені, оце, як на мене, недозвольна розкіш для України в умовах війни, де не можна зупиняти роботу міністерства ні на хвилину.